Що дається карта побиту і чи потрібна вона саме в моєму випадку? По своєму останньому опитуванню я зрозуміла, що багато людей не розуміє, для чого ця карта побиту, чи потрібна вона їм, тому що багато людей приїхало у зв'язку з війною, і, можливо, якби не війна, вони би ніколи сюди не приїхали, тому вони ніколи цим не цікавились. Також багато людей є тих, які вже тут працювали, були, часто приїжджали, але в основному на короткий термін, і раніше не задумувались про те, щоб продовжити своє перебування на довший період, тобто рік, два і більше. Тому це відео для вас, якщо буде корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Карта побиту – це посвідка на проживання. Вона може бути тимчасова, яка видається на термін від одного до трьох років, а також постійна, яка видається на термін десяти років. Сьогодні розповім вам про карту тимчасового побиту, тому що, на відміну від сталого, її може отримати кожен. Карту побиту на даний момент ми не можемо отримати просто так, просто карту побиту. Її ми отримуємо в зв'язку з чимось, тобто нам потрібна основа для отримання карти побиту. Це може бути робота, навчання, наша сім'я, тобто якщо чоловік або дружина знаходяться тут, якщо це громадянин Польщі, то це побит з громадянином Польщі, якщо це іноземець, то йому необхідно мати карту побиту, щоб ви на основі його якби, карти зробили свою. Також можна отримати карту на основі ведення свого бізнесу, на основі на основі ведення якоїсь наукової діяльності, на основі ведення волонтерської діяльності і ще декілька не дуже популярних основ. Звісно, щоб отримати ці карти, нам потрібно подати підтверджуючі документи, які підтверджують саме ту нашу конкретну ціль, основу, з якої ми подаємось. Про всі ці карти ще окремо буду розповідати в наступних відео. Тепер головне питання: для чого мені ця карта? Я почну, напевно, з тих, для кого вона точно не потрібна. Якщо ви плануєте в Польщі бути декілька місяців, півроку, максимум рік, і ви впевнені, що ви звідси поїдете, карта вам точно не потрібна. Не варто витрачати час, кошти е- <laughs> і нерви. Але якщо ви вже бачите, що ви тут затримаєтесь рік, два, більше, плануєте тут працювати на даний момент, наприклад, чи навчатись, чи просто в зв'язку з війною ви плануєте декілька років пожити тут, або в перспективі ви плануєте переїхати сюди на постійну основу, забрати сім'ю, то ця карта вам однозначно потрібна і варто її зробити якомога швидше. По-перше, це банально полегшує нам життя навіть в побутових питаннях, таких як оренда квартира, тому що коли приходить іноземець з картою побиту, наприклад, на три роки, це викликає значно більшу довіру в власників, ніж до людини з біометричним паспортом, яка приїхала на місяць чи два, може через місяць виїхати, щось вкрасти, і жодної відповідальності за це нести не буде, що б там не було прописано в договорі. В той момент, коли е, зрозуміло, що людина, яка отримала карту побиту, вона вже тут якийсь час знаходиться, щось зробила для того, щоб тут знаходитись, щось зробила для того, щоб отримати тут е, посвідку на проживання, і це якби для неї важливо, вона не хоче втратити свої документи, вона не хоче мати проблеми з законом. Однозначно до людини з картою побиту більше довіри. Далі це перекладається, наприклад, на банк, В банку з картою побиту ми можемо не тільки відкрити рахунок, але й взяти, наприклад, кредит. Також ми можемо взяти кредит на квартиру і купити квартиру, що без карти побиту, можна сказати, неможливо. Звісно, в банків є свої вимагання додаткові відносно кредитної історії, стабільного доходу, але карта побиту однозначно один з найважливіших пунктів, ну, крім грошей. Третє. Картою побиту вам не потрібно думати про візи, запрошення, ви безперешкодно перетинаєте кордон, ви також безперешкодно вільно пересуваєтесь країнами Європи і можете перебувати до трьох місяців протягом року в інших країнах, ніж Польщі. Ну і останнє з таких важливих моментів – це початок дороги до отримання громадянства. Отримуємо першу карту на три роки, потім другу карту на три роки, після цього отримуємо карту резидента Є С, яка видається на п'ять років, і після цього можемо подавати документи на громадянство і отримувати польський паспорт. В наступних відео я буду розказувати про всі ці карти, про нюанси, проблеми, терміни, необхідні документи. Найпопулярніша тема – це карта побиту без прив'язки до роботи. Тому, якщо ця тема для вас корисна, цікава, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І якщо у вас вже з'явилися питання відносно карт побиту, пишіть їх в коментарях, я прийму їх до уваги при наступних випусках.